Нам уже увімкнули світло. Ми повернулись додому. Я вже почала приготування супу. Варю гриби, які були сушені. Зараз вони вже не сушені. Так, і варю курку, курячі гомілки. Тим часом, щоб перекусити, взяла ось салат. У мене був пекінка, огірки, помідори, маслини, приправа для салату і олія, арахіс солоний, смажений і каву собі зробила. Смажу печериці. Так, тут вже все зварилось, чекає, поки туди насиплять все для супу. Так, і смажені грибочки туди відправились. Так, роблю зажарочку. І тут уже в мене курочка. Досмажую вже підсмажку для супчика. Так, тут уже залила водичкою. Зараз звільниться конфорка і буду варити. Все ставлю варити. Після того, як звариться картопля, додам сюди Кус-кус, гарбуз, сир і кріп. Так, супчик у нас вариться. А я зараз буду варити в пароварці для Віки кабачок. Додала в супчик вже гарбуз. Зараз він розвариться, я його помну, як завжди це роблю. Тут уже вариться кабачочок. Ще додала в суп кус-кус трохи, але кус-кус дуже сильно розбухає, тому з ним треба бути дуже обережним, <laughs> бо він може перетворити суп в кашу. Або якщо варити кашу, кус-кус, і його додати більше, ніж треба, то він вилізе з каструлі, буде мішкіна каша.
Гарбуз вже роздавила. Так, час нарізати зелень. Зараз буду додавати сирок янтар плавлений. Так, сирок вже додала і розчинила. Ось такий гарнюній супчик у нас виходить. І зараз буду додавати зелень, перекип'ячувати і все. Все, це останній штрих. Дуже апетитний. Я спробувала. Смачний. Так, ми сіли, точніше Віка сіла їсти. Зараз дам їй вилочку.
І ложечку. Два вилочок.
Угу. Так, на. Ложечку, вилочку. Їж те, що гаряче, те остигне. Так, де тут наші книжечки?
Помапочку яка своя
Угу. Все, так, бери, їж.
Читай.
Маленька мавпочка була неабиякою вередункою. Якщо тато не купив в магазині нову іграшку, або бабуся принесла не те печиво, або смаколик впав на землю, мавпочка починала ображено кричати і плакати. Мала падала на землю та обурено колотила лапками. Спантеличені дорослі не знали, що й робити з нею. Як не втішали, як не вмовляли, мавпочка все одно продовжувала капризувати. Одного дня вона разом з татом та мамою пішла у великий супермаркет. Там вони вибирали одяг для мавпочки та купували продукти для пікніку. Мавпочка дуже стомилася, але замість того, щоб сказати про це батькам, знов з криками впала на підлогу. Як не намагалися батьки її заспокоїти, нічого не виходило. "Підійміть швидше дитину, вона застудиться", зауважила поважна пані Бегемот. "Не треба звертати уваги, вона сама заспокоїться", наполягала пані Жирафа. "Мої діти так ніколи не поводилися", обурено додала пані Качка. Це качка, пташка качка, яка розсердилась. Мавпочка їх не чула, а
Продовжувала голосити та стукати лапками. Мама з татом уже зовсім розгубились. Їж, будь ласка.
Аж ось вони почули, як хтось кричить: «Розступіться, підніміться, бо зараз затопчу». Це великий огрядний пан слон крокував у їхній бік. Мавпочка, побачивши, як він насувається на неї, мов велетенська гора, дуже злякалася. Вона миттю підвелася і міцно обійняла маму. «От і добре», – сказав пан слон, – «бо якщо лежати на підлозі у громадських місцях, тебе можуть не помітити та наступити. Коли ти стомилася або зголодніла, скажи про це мамі з татом, і вони відведуть тебе додому. Добре?» Мавпочка кивнула в знак згоди та ще міцніше обійняла маму. Вона вирішила, що більше ніколи не буде так поводитись, адже пан слон насправді має рацію, а ще їй зовсім не хотілося, щоб на неї хтось наступив. Так, Віка зі своєю вечерею розправилась уже. Ось Бодіна вечеря, супчик. Я Вікі супчик не давала, бо я дітям не даю гриби. Ось у Вікі своя вечеря сьогодні була. Так, а Бодя зараз буде вечеряти. Нарешті я зараз повечеряю, у мене вже спина болить. Займатися цими всіма домашніми справами. Насипала собі супчик також.